Вітаю! Цей урок присвячений Вікторові Гюго, класику французької літератури. Наша мета – познайомитись з особистістю великого письменника і громадянина Франції, який своє призначення поета та письменника вбачав у захисті слабших, пригноблених та принижених. Народився Віктор Гюго 26 лютого 1802 року в місті Безансоні у Франції. Батько його був наполеонівським генералом і у службових справах часто перебував за кордоном. Майже за кордоном минуло дитинство його синів. Свої перші слова він сказав італійською, а не французькою. 1811 року родина оселяється в Мадриді. Перебування в Іспанії було нетривалим, але залишило неабиякий відбиток у пам'яті спостережливого та емоційного дев'ятирічного Віктора. У 13-річному віці батько відправляє Віктора разом з братом для навчання до пансіонату. Навчання давалося майбутньому письменнику легко. Він любив навчатися і швидко опановував знання. У пансіонаті виявляється характер Віктора, його тяжіння до величності, амбіційність, розуміння себе як кращого серед інших дозволило йому впевнено заявити, що він буде Шатобріаном або ніким. Франсуа Рене де Шатобріан – один з перших представників романтизму у Франції, дипломат і пер Франції. Цілеспрямованість та наполегливість допомогли Вікторові не тільки досягти успіхів з усіх навчальних предметів, але й знаходити час для вивчення курсів з філософії, фізики, математики. Успіхи з природничих дисциплін радували батька Віктора, який сподівався, що його син вступить до політехнічного навчального закладу. Але Вікторові до душі була літературна діяльність. У пансіонаті Гюго робить перші спроби писати твори, які були досить вдалими. Не володіючи достатніми навичками віршування і роблячи це на інтуїтивному рівні, юний Гюго писав зовсім непогані поетичні твори. Він також писав п'єси для шкільних вистав, робив спроби перекладу віршів римського поета Віргілія, списав 10 зошитів. Пізніше він спалив рукописи перекладу, вважаючи їх невдалими. У 1822 році виходить друком збірка «Оди», яка закріпила успіх молодого Гюго серед читачів. Обравши літературу основним заняттям свого життя, Віктор Гюго ніколи про це не шкодував і прославився на весь світ саме своїм літературним спадком. Перша зріла робота письменника в жанрі художньої літератури «Останній день приреченого на смерть» була написана в 1829 році. Цей твір віддзеркалював несправедливість у французькому суспільстві і став своєрідним передвісником одного з головних творів Гюго – роману «Знедолення».
Окреслимо основні особливості творчості Віктора Гюго. Головний для романтичної поетики Гюго принцип – зображення життя в його контрастах. Письменник вважав, що визначальним фактором розвитку є боротьба добра та зла, тобто вічна боротьба доброго чи божественного начала з началом злобним, демонічним. Злобне начало – влада, королі, деспоти, тирани, вищі сановники церкви чи неправедного державного закону. Добре начало – ті, хто несуть добро і милосердя. Сприйняття світу в багатьох вимірах не тільки у теперішньому, але й у далекому майбутньому. Прагнення до правдивого та багатостороннього відображення життя. Контраст, гротеск, гіпербола є основними художніми прийомами Гюго. У 1831 році вийшов друком роман «Собор Паризької Богоматері». Це був перший історичний роман французькою мовою. Дія роману відбувається в 15 столітті в середньовічній Франції на порозі доби Відродження. Своїм романом Гюго привернув увагу суспільства до середніх віків. Він показав цю добу людства хоч і не у світлих тонах, але як надзвичайно своєрідною, такою, у якій народжуються справжні почуття, цікаві особистості, вражаючі події. Франція – це передусім Париж. Численні описи цього міста у творі дозволяють стверджувати, що Париж також можна вважати одним з героїв роману. Таким героєм роману можна вважати старовинну споруду Собор Паризької Богоматері. Ідея автора організувати дію оповіді навколо цієї готичної споруди пояснюється захопленням Гюго старовинною архітектурою та його діяльністю на захист пам'яток середньовіччя. Підготовча робота над романом була дуже кропіткою, трудомісткою, насиченою зустрічами зі скульпторами, художниками, наглядачами собору і навіть першим вікарієм собору абатом Екже, який розповів письменнику багато цінної інформації і допоміг йому зрозуміти архітектурну символіку будівлі. Підсумком такої кропіткої роботи автора роману став історично правдивий опис і самого Парижу, і культової споруди собору Паризької Богоматері. Оповідь охоплює тривалий проміжок часу, містить велику кількість дійових осіб та масштабних значних подій. Читач роману має можливість побачити французьке суспільство і очима безхатченка, і нелюдимого горбуна, і похмурого архідіакона. Роман було написано менше, ніж за півроку, настільки Гюго був захоплений написанням цього твору. Хоча спочатку він зусиллям волі змушував себе сідати та працювати, не відволікаючись. А коли роман побачив світ, він справив фурор.
Роман «Собор Паризької Богоматері» не зовсім легко читати та не просто сприймати. У ньому багато відступів, глибоких філософських роздумів, а ще пікантних і курйозних історій. І великий обсяг тексту, різного роду роздуми, наприклад, про паризькі комунікації того часу, не всіма сприймаються, але все це компенсується майстерно описаною реальністю, розумінням композиції життя, неповторними образами. Особливий колорит роману автор досягає, використовуючи такий прийом, як гротеск. Гротеском називають такий художній образ, в якому свідомо порушуються норми життєвої правдоподібності, підкреслено протиставляються реальне та ірреальне, ті чи інші сторони зображуваного змальовуються у фантастично збільшеному, загострому вигляді. Жахливе описується прекрасне, а прекрасне жахливим. Собор. Собор – живий організм, який служить людям чи на добро, чи на зло. Усе залежить від людської сутності. Задум саме такого розвитку подій виник у Гюго після відвідування ним собору. Чергового разу, відвідуючи собор, він побачив на стіні викорбоване середньовічною в'яззю слово «фатум». Він замислився над тим, яка приреченість, який відчай змусив когось колись написати це слово. Автор, увімкнувши свою фантазію, придумує життєві перипетії для людей різних соціальних груп, різного віку, різних духовних якостей. Образ собору він висуває основним, до якого збігаються всі сюжетні лінії. Собор у романі стає символом. Це символічне вираження таланту народу, його душі, його вірувань, його страхів і сподівань. Собор у романі – місце боротьби світла та темряви, справедливості та підступності. Тут час зодчий, а народ муляр, скаже Гюго про дивовижну архітектуру собору. Собор будувався протягом 2 століть невідомими авторами, наділених справжньою народною фантазією. Тут зображено і божественні створіння, і диявольські. Особливо багато триметрових химер, символів темних сил. У залежності від того, які суспільні катаклізми відбувалися в країні, собор то руйнувався, то відновлювався. Захоплює те, що ці диявольські створіння не завжди ворожі сили, химери. Вони вже 700 років хижо посміхаються під куполами католицького собору, ніби сміючись з марності людей знищити цей храм. Присутність божественного і диявольського в соборі одночасно робить його загадковим, привабливим. Можливо, бажання наблизитись до таємничої сили цього храму і привело Гюго до створення такого ж прекрасного і загадкового твору.
348 років, 6 місяців і 19 днів тому парижани прокинулись від гучного калатання всіх дзвонів. Зараз все. Приємного читання. До зустрічі!